Доброго дня, одинадцятий клас! Сьогодні ми розв'язуємо задачі на тему інтерференція світла. Давай спочатку пригадаємо умову інтерференційного максимуму та інтерференційного мінімуму. Отже, дельта D дорівнює К лямбда. Дельта D – це різниця ходу двох когерентних хвиль. Лямбда – довжина хвилі, К – це ціле число, яке відповідає номеру спектру. Дельта D дорівнює два К плюс один, лямбда поділена на два. Тут у нас непарне число півхвиль, а тут ціле число повної хвилі. Давай ми з тобою дещо пригадаємо. Отже, що називають когерентними хвилями? Зверни увагу, є джерело один, є джерело два, випромінюють свої хвилі, і в точці А, коли вони сходяться, ось тут може спостерігатися інтерференційна картина. Тобто, коли це може статися? В тому разі, якщо ці дві хвилі мають однакову частоту або довжину хвилі та незмінну різницю фаз, початкових фаз. Проте, дивись, якщо дві хвилі прийшли в точку А в одній фазі, так, в одній фазі, то амплітуда результуючих коливань буде більшою і буде спостерігатися інтерференційний максимум. Зверни увагу, одна хвиля, друга хвиля. У першої амплітуда А один, у другої амплітуда А два, і вони проходять в однакових фазах, бачиш, співпадають у них. Їхні максимуми співпадають, їхні мінімуми співпадають, то в цьому разі, коли співпадають максимуми, результуюче коливання буде ось яке. Якщо хвилі надходять у точку ось сюди, надходять у протилежних фазах, одна, та, одна ось так коливалась, а друга ось так коливалась, тобто вони в протифазі, то в цьому разі вони ніби гасять одна одну. Тобто ми будемо спостерігати інтерференційний мінімум. Отже, завдання п'ять один. У точках, де максимум однієї світлової хвилі збігається з мінімумом другої, що буде? У нас буде темна смуга. Темна смуга. У точках, де максимум однієї світлової хвилі збігається з максимумом другої, у нас буде світла смуга. У точках, де мінімум однієї збігається з мінімумом другої, звісно, буде темна смуга. У точках, де мінімум однієї збігається з максимумом другої, теж буде темна смуга. п'ять два. Світлові хвилі, що йдуть від двох різних теплових джерел світла, будуть когерентними, якщо вони матимуть що однакове? Однакову частоту, так, і сталу різницю фаз. Стала різниця фаз та однакові частоти. Відповідь Г. п'ять три. Світлові хвилі називають когерентними, якщо в них стала різниця фаз та однакові частоти. п'ять чотири. Якщо в простір між двома шліфованими скляними пластинами потрапить волосинка, то у відбитому світлі, у відбитому, так, світло падає, потім відбивається, у відбитому світлі можна спостерігати інтерференційну картину. Поясни, чому вона утворюється. Поміркуй, спостережувані інтерференційні лінії – це смуги рівного нахилу чи рівної товщини.
Дана задача схожа на ось цю ситуацію, яку ми з тобою розбирали на минулому уроці. Тобто кільця Ньютона, які утворюються в результаті того, що є повітряний клин, насправді, коли існує дві поверхні, то двічі промінь буде у нас відбиватися. Так? І якщо від одного джерела йде цей промінь, і потім він відбивається від двох поверхонь, то оці два промені, вони накладаються, і наше око сприймає інтерференційну картину. Ну, щось таке подібне. Отже, коли відбувається ось ця ситуація з утворенням повітряного клина, в результаті того, що тут потрапляє за умовою задачі волосина, то це говорить про те, що там трошечки, зовсім-зовсім мало, око може це взагалі не бачити і не сприймати цього, але там утворюється повітряний клин. Тобто промінь один та два, відбиті від двох оцих поверхонь, накладаються один на один, стають когерентними, і тоді людина спостерігає явище, яке називається інтерференція або кільця Ньютона, адже саме Ньютон виявив ось цю ситуацію. Тобто промінь, який потрапляє на цю поверхню, ось тут, в точці, ось цій точці, він буде відбиватися, ну, скажімо, ось так, відіб'ється, утвориться промінь один, а частково він сюди пройде в повітряний клин і відіб'ється від нижньої частини. Тобто виникне ось така ситуація, щось таке. Ці два промені, звісно, вони мають накластися, і людина, яка буде ось звідси, око малюємо, буде звідси дивитися на ці два промені, людське око сприйме якраз інтерференційну картину. Причому, звісно, що потрапляє на цей повітряний клин, потрапляє величезна кількість таких променів, паралельних променів, величезна, величезна кількість. Уяви собі, скільки їх тут буде оцих заломлень і відбивань. Саме тому людина бачить не одну якусь точку різнокольорову, а розмите, красиве таке у вигляді якоїсь фігури, пляму таку якусь. Стосовно питання про інтерференційні лінії, це смуги рівного нахилу чи рівної товщини. Я думаю, що ти погодишся, якщо ми скажемо з тобою, що це смуги рівного нахилу. Це пояснюється саме ось такою картиною, де зовнішні краї, так би мовити, вони повторюються у кожному кольорі. Бачиш? Ось товщина різна інтерференційної смуги, а от повторення контура відбувається. п'ять п'ять. Укажи ім'я та прізвище українського науковця, який розробив метод просвітлення оптики. Ми з тобою говорили минулого разу, що це вчений, який дійсно зробив великий внесок у просвітлення цього питання. Це наш земляк, українець Олександр Смакула. п'ять шість. Прямокутний дротяний каркас занурюють у мильний розчин, внаслідок чого на ньому утворюється мильна плівка. Після цього каркас розташовують так, що мильна плівка перебуває у вертикальній площині. Поясни, у верхній чи нижній частині плівки у відбитому монохроматичному світлі відстань між інтерференційними смугами буде більшою.
Дивись, ми з тобою знаємо, колись користувалися, пускали мильні бульбашки і знаємо, як утворюється мильна плівка, так, на каркасі, спеціаль-, на спеціальному каркасі. Чи то він буде прямокутної форми, чи то він буде круглої форми, як у дитинстві на паличці. Так, і тут утворюється оця плівочка. І тут, і тут плівка. Якщо у вертикальній площині, то плівка має здатність стікати вниз. Я думаю, ти бачив або бачила, коли тримати у вертикальній площині, у нас утворюється мильний клин, який буде різної товщини. Вгорі буде тонший, знизу буде товстіший. До речі, саме це є причиною того, що у нас в кінці кінців мильна бульбашка, в неї ж так само стікання відбувається знизу, зверху вниз відбувається стікання мила, то вона лопає. Лопає саме ось тут вгорі, десь приблизно. Чому? Тому що розривається мильна, мильна плівка. Тонше, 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 і в кінці кінців вона рветься. Ось і все. А тепер робимо висновок. В якій в верхній чи нижній частині плівки у відбитому монохроматичному світлі відстань між інтерференційними смугами буде більшою. Завдання шість один. У деяку точку на екрані приходить, приходять два когерентні випромінювання з оптичною різницею ходу одна ціла чотири десяті мікрометра. Поміркуй, що відбувається посилення чи послаблення світла, тобто максимум чи мінімум буде, якщо до неї приходять червоні промені з довжиною хвилі сімсот нанометрів, фіолетові промені з довжиною хвилі чотириста нанометрів. Отже, ось така умова, маємо різницю ходу, маємо дві довжини хвилі. Потрібно для того, щоб дати відповідь на питання, буде посилення чи послаблення, знайти літеру К. Якщо ми отримаємо з тобою ціле число, буде відповідь у нас, що там буде посилення, тобто максимум буде інтерференційний. Якщо літера К буде у нас дробовим числом, це буде говорити про те, що кількість хвиль там у нас не ціла, а отже, це буде послаблення світла або інтерференційний мінімум. Але спочатку давай ми з'ясуємо з тобою, у нас різні одиниці вимірювання, подивись, мікрометри, нанометри. Отже, все в метри переводимо, так? Або все в мікрометри. В мікрометрах це будуть ось такі значення. Так, з ними буде простіше, оскільки вони менші, звісно, немає оцих великих десяток. Добре, пишемо спочатку умову максимуму. Дельта D дорівнює К лямбда. К дорівнює дельта D ділимо на лямбда. Правда? Отже, К один дорівнює дельта D одна ціла чотири десяті мікрометра ділимо на лямбду один першу, отже, це буде нуль цілих сім мікрометрів. Мікрометри скорочуються, один і чотири ділимо на нуль цілих сім буде що? Буде два. Отже, тут у нас буде максимум, так, для першого. Ось, другий К два дорівнює. В цьому разі ми так само все робимо, одна ціла чотири десяті мікрометрів, ділимо на нуль цілих чотири мікрометра, скорочуємо мікрометри, ділимо три цілих п'ять десятих, отже, висновок – це буде інтерференційний мінімум. Подивись, будь ласка, значить, що відбувається? Якщо різниця ходу буде ось така, і надійде у нас червоне світло, червоні промені, то ми побачимо з тобою максимум, тобто ми побачимо червону пляму. Якщо надійдуть у нас фіолетові промені, то ми побачимо з тобою мінімум. Що це значить? Темну пляму. Завдання шість два. Екран освітлений двома когерентними монохроматичними джерелами світла. У деяку точку на екрані приходять два когерентні випромінювання з різницею фаз п'ять пі. Підсилення чи послаблення буде на екрані в цій точці? А якщо різниця фаз становитиме шість пі? Дивись, в цьому разі ми з тобою діємо таким чином. Дивись, якщо відбувається запізнення по фазі на п'ять пі, то якому періоду відповідає ця різниця фаз? Давай подивимося. Один період, один період відповідає у нас два пі, правда? А п'ять пі чому відповідає? п'ять пі. Звичайна математична пропорція. Тобто тут у тебе буде, ось тут у тебе буде що? Треба п'ять пі поділити на два пі t. Отже, пі скорочується, буде п'ять других t. Отже, зміні фази, е, різниці фази п'ять пі відповідає, відповідає період п'ять других t. Так? Так. Тепер ми з тобою пам'ятаємо про те, що довжина хвилі пов'язана через е, швидкість з періодом, тобто лямбда пропорційне t. T у нас п'ять других t. Або, якщо говорити про довжину хвилі, то в цьому разі у нас з тобою буде запізнення на два з половиною лямбда, або п'ять других лямбда. І тепер ми з тобою дивимося. Оця виходить у нас дельта D, так, різниця фаз, вона у нас становить ось такому значенню довжин хвиль. Тобто це є не ціле число. В цьому разі у нас з тобою буде відповідно мінімум. Тобто, коли буде у нас запізнення на п'ять пі, у нас буде пляма темна, буде мінімум. Друге дивимося. Якщо буде дельта фі у нас становити шість пі, шість пі, то якому періоду це буде відповідати? Знову ми з тобою робимо ту саму ситуацію. Період – це два пі, відповідно, так? А шість пі це буде що? Це буде у нас три періоди, правда? Таким чином, ми з тобою пишемо, що і довжина хвилі теж у нас буде з числом три. Тобто буде три довжини хвилі. Різниця ходу. Як, оскільки у нас тут ціле число, робимо висновок, що це умова максимуму. шість три. Екран освітлений двома когерентними монохроматичними джерелами світла. Підсилення чи послаблення буде на екрані в точці, до якої світло від першого джерела приходить на три з половиною періоду коливань раніше, ніж від другого. В даному випадку запізнення на час, який відповідає у нас трьом з половиною, ой, трьом з половиною періодам, три з половиною, так, періоди, це буде відповідати у нас різниці ходу три з половиною лямбда.
Ми в попередній задачі з тобою з'ясували, що період прямо пропорційний лямбда і навпаки. Так? Тобто, що тут виходить? три з половиною лямбда – це сім других, сім других лямбда, або можна записати так ще сім лямбда на два. Тобто у нас виходить з тобою непарне число півхвиль або не ціле число хвиль. І те, і те підтвердження того, що це буде умова інтерференційного мінімуму. шість п'ять. Два когерентні джерела світла ес один і ес два з однаковою фазою коливань розташовано на відстані D один від одного та на однаковій відстані два метри від екрана. Ось це у нас екран. Ось тут уявляємо собі, що це в нас тут екран. Ось так. Екран. Ось. Так? Ну, можна його так, в принципі, з'єднати. Ось. Тепер видно, що це екран, так? Далі, оця відстань, відстань від джерела до екрану, від джерела до екрану вона становить у нас два метри. Далі, джерела випромінюють світло з довжиною хвилі п'ятсот нанометрів. Отже, лямбда у нас п'ятсот нанометрів, це я тут уже дано пишу одразу. Так, довжина хвилі однакова. Відстань до екрану у нас якесь позначимо ес два бе, тобто оцю відстань, щоб якось показати, так і напишемо, це буде два метри. Далі нам сказано, що визнач між джерелами відстань ось цю D. Давай тут напишемо, що D ми будемо з тобою шукати. Ось, якщо відомо, що перший максимум, це точка А у нас, перший максимум, тобто К дорівнює одиниці, так? Перший максимум освітленості перебуває на відстані два міліметри від точки О на екрані. два міліметри, ось оця відстань, тобто А О два міліметри. В принципі, умова вся, тепер давай будемо з'ясовувати решту. Отже, ми з тобою розуміємо, що умова інтерференційного максимуму – це дельта D дорівнює К лямбда, тобто ціле число хвиль, довжин хвиль. Так? В разі, якщо К буде дорівнювати нулю, давай напишемо, якщо К буде дорівнювати нулю, то в цьому разі це буде точка О, точка О. І тут буде у нас найбл-, ну, максимум, це буде дійсно максимум. Так? А найближчий до цієї точки максимум це буде точка А. Тобто два, коли К дорівнює одиниці, це буде точка А. І тут теж буде максимум. Тобто виходить, з цього виходить, що дельта D дорівнює лямбда. Так? Різниця ходу дорівнює лямбда. Ну а тепер для того, щоб нам з тобою встановити оцю відстань, нам все ж таки треба прив'язатися зараз до прямокутних трикутників. Ось перший прямокутний трикутник, де ми будемо зараз з тобою визначати ось цю гіпотенузу. І другий прямокутний трикутник, ось цей, де ми будемо визначати з тобою ось цю гіпотенузу. Різниця ходу цих двох прямих якраз і буде наше D. Розглянемо трикутник, ось цей великий. Так? З цього трикутника ми з тобою визначаємо зараз ес два А.
Звичайно, оскільки це гіпотенуза, ми візьмемо з тобою, ну давай поки що до квадрату. Тобто це буде ес два бе квадрат плюс бе а квадрат. З трикутника, який менший, ось цей трикутничок, ес один це а, ми з тобою пишемо, що гіпотенуза ес один а квадрат дорівнює ес один це квадрат плюс а це квадрат. Ми отримали систему двох рівнянь. Тепер давай підставляти те, що ми маємо з тобою. Отже, ес два а квадрат, ес два а квадрат дорівнює, а, так, це буде два метри, два в квадраті, так, ну давай одразу чотири, плюс бе а, бе а це є D, ось воно наше, D, плюс ось ця частинка. Ну, давай його якось позначимо там х, наприклад. Тобто ось ця частинка у нас буде х, так? Ось тоді буде у нас тут х плюс d і все в квадраті. Добре, тепер тут дивимося. Аналогічно підставляємо два метри сюди, два метри, а тут х, отже чотири плюс х квадрат. Пропоную зараз для зручності нам з тобою позначити ось ці відстані теж, ну просто для зручності літерою L. Припустимо, це буде у нас ес два а, це буде ел один, а це буде ел два. Добре? Тобто тут ел один в квадраті, а тут дорівнює ел два в квадраті. До речі, різниця цих двох гіпотенуз, різниця, якщо провести так перпендикуляр, то це якраз і буде у нас різниця ось ця, яка називається дельта D, і відповідає вона довжині хвилі. Тобто ми можемо з тобою записати, що дельта D дорівнює ел один мінус ел два. Зрозуміло, так? І зараз ми тут подивимося, що у нас вийде. І дорівнює, до речі, лямбда. Ось. Оцю частинку нам треба зафіксувати. Отже, з цієї системи нам треба знайти D. Візьмемо зараз, віднімемо від верхнього нижнє рівняння. Виконаємо віднімання. Що в цьому разі у нас буде? чотири мінус чотири буде нуль. Тепер ось ця частинка мінус ця частинка, вирази, так, віднімаємо х плюс d в квадраті мінус х квадрат дорівнює ел один квадрат мінус ел два квадрат. Добре, тепер розкриваємо дужки х квадрат плюс два ікс ді мінус х квадрат дорівнює. А тут розкриваємо за формулою, формулою ел один мінус ел два на ел один плюс ел два. Далі ел один мінус ел два – це наша лямбда, так? Це наша лямбда. ел один плюс ел два, враховуючи, що у нас ось ці кути, оці кути надзвичайно малі, то ми можемо вважати, що ел один плюс ел два – це буде дві оці довжини.
Тобто дорівнює чотирьом. Тепер, враховуючи, що А О це два міліметри, тобто ось ця відстань, ось ця відстань у нас два міліметри, то ось ця відстань d на два, а ось ця х, виходить, що ми можемо зараз зв'язати. Ось виходить, що ось ця х дорівнює загальна відстань мінус d на два. Так? Ось ми записали з тобою. Далі. Тобто виходить ось така ситуація. Х квадрат взаємно знищилося, і тут лямбда множимо на чотири. Ось, так, і виходить у нас два ікс ді дорівнює чотири лямбда. Давай звідси виразимо х. Це у нас буде чотири лямбда поділити на d, на два ді, точніше, або два лямбда поділити на d. Це з цього боку. З цього боку ми з тобою ось бачимо, що х у нас становить ось такому значенню. Так? Тобто ми можемо прирівняти, це буде нуль цілих чотири тисячні відняти d поділити на два. Тепер маємо ось це рівняннячко, яке треба розв'язати. Так? Отже, виходить у нас як пропорція чотири лямбда знову з'явилося, так? Ось і тут d множимо ось на це. Виходить нуль цілих чотири тисячні d мінус d квадрат. Тобто ми отримаємо звичайне квадратне рівняння, ну, давай його запишемо так, мінус d квадрат плюс нуль цілих чотири тисячні d мінус чотири лямбда дорівнює нулю. І зараз математикою я займатися не буду, я напишу одразу, що d в цьому разі у нас буде становити нуль цілих чотири десяті міліметри. На сьогодні все. Сподіваюся, все було зрозуміле. До наступного уроку.